Початок напруженого та запеклого фіналу. На спортивному майданчику зустрілися школа номер двадцять дев'ять та колегіум імені Володимира Козубняка. Три чверті за двадцять дев'ятою школою. А ось четверта десятихвилинка нагадувала шальки терезів. Перевага була то на одній, то на іншій стороні.
Фінальна гра, всі бачили, до останніх секунд не було відомо, хто стане саме чемпіоном міста. І деякі хлопці випускаються в цьому році, деякі залишаються. І я маю надію, що в наступному році фінал буде принаймні не гірший, ніж цього.
А буде тільки краще. До прикладу, вихованці Анни Шликової, учні двадцятої школи, цього року вибороли бронзу. Втім, запевняють, наступного року обов'язково підуть далі. Вони ж, бо кажуть у федерації, і є надією хмельницького баскетболу. Переможця ж цьогорічного турніру визначили останні секунди протистояння. Гра була напруженою, нервовою та виснажливою. У підсумку з перевагою у двоочковий кидок перемогу здобули баскетболісти колегіуму імені Володимира Козубняка.
Гра була дуже тяжка. Ми всі виклались на повні сили і вже просто дуже раді, що вона закінчилася, ця гра. Вже емоції переповнюють, все дуже класно, все сподобалось.
Суперник сильний, особливо на сйомах. У нас сьогодні не пішли підбори взагалі. Вот, но ми змогли, і це радує.
Хлопці виклались, наша команда, їхня, на всі сто.
На всі сто виклався і тренер команди. Якщо вболівальники підтримували плакатами та криками, то він – підказками.
В останній чверті ми дійсно зіграли той баскетбол, який я хотів, щоб вони грали. А перша, третя чверть – це був провал. Я не знаю, я не знаю, як я витримав ці три чверті.
Останню чверть споглядав і мер міста. Зізнається, від побаченого у захваті. І додає, такий спорт потрібно розвивати.
Ми розглядаємо баскетбол як один, знову ж таки, видів спорту, який максимально популяризує здоровий спосіб життя. Тому що, скажімо так, частиною цього виду спорту є стрітбол, який мало там не кожен хлопчак раніше грав. Ну, але розуміємо, що в Хмельницькому для масовості не вистачає достатньої кількості відповідних баскетбольних майданчиків.
Аби місць, де можна побаскетболити, було більше, міський голова пообіцявся усіляко сприяти в облаштуванні багатофункціонального спортивного майданчика у мікрорайоні Озерна. Також, запевнив, готується проектне рішення на будівництво двох баскетбольних майданчиків у мікрорайоні Гречани. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».